Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні ми поговоримо про дофамін і його вплив на нашу мотивацію та продуктивність. Залишайтеся зі мною до кінця, і ви дізнаєтеся не лише, як дофамін може нам шкодити, а як і запобігти таку дію, як виробляти свою продуктивність самостійно і як підлаштувати вироботку дофаміна під себе, щоб завжди залишатися мотивованим, продуктивним і досягати своїх цілей. В цілому, без знань, які я розповім в цьому випуску, ви, ну, досягнути успіху буде вкрай складно, тож залишайтеся зі мною до кінця. І поки ми не почали, не забуваємо ставити вподобайки. Якщо ви слухаєте мене в Телеграмі, то обов'язково пишіть коментарі і залишайте реакції, я вам буду дуже вдячна. І почну з того, що наша мотивація тісно пов'язана з дофаміном і центральною нервовою системою. І буває, як би сильно ми себе не мотивували, без достатньої кількості дофаміну в організмі досягнути успіху вкрай складно. Найчастіші наші дії, бажання, рухи, наші навіть погляди, да, для того, щоб досягнути якусь ціль, доробити проекти, змінити роботу, пройти курс до кінця, найчастіше вони не, за, ну, не залежать від нас самих та від зовнішніх обставин, да, від впливу інших людей, від того, що робиться у світі, в країні, а також воно і залежить від мікроскопічних доз хімічних речовин, які виробляє наш сам організм. І один із цих нейромедіаторів має назву дофамін. І саме про його вплив на нашу мотивацію та продуктивність я і розповім в цьому випуску. Дофамін, як ви, можливо, знаєте, відноситься до родини гормонів щастя, так само як серотонін, окситоцин та ендорфін. Але говорити сьогодні ми будемо про наш дофамін, так як він напряму впливає на мотивацію, на продуктивність та винагороду. Отже, дофамін – це речовина, яка спочатку спонукає нас до якоїсь дії, а потім нагороджує за вдалу виконану роботу. Це означає, що дофамін спочатку нам дає імпульс, щоб почати щось робити, а потім щедро нагороджує за нашу виконану пророблену роботу. Або якийсь процес, ну, сюди ж підставляється будь-що, да? <laughs> Будь-що для чого потрібна мотивація, якщо <laughs> і так можна сказати, я впевнена. І вчені довели, що люди, які ставлять більш амбітні цілі та роблять е, ну, по їхнім міркам більш складні завдання, отримують більш дозу дофаміну і разом з ним кількість винагороди збільшується. Проте Не, не так важливо, в якій кількості виробляється дофамін, а в якій частині мозку. І було дослідження, в якому провели та довели, що люди, які ставлять собі максимально амбітні цілі і починають зі складного, да, роблять дуже багато складних завдань і проходять їх, досягають в будь-якій сфері, то у них дофамін виробляється в тій частині мозку, яка відповідає за винагороду і нашу ж мотивацію. А люди, які почина... які роблять поступово, да, періодично прокрастинують і досягають менш амбітних цілей, ну, наприклад, не відкрити ресторан, а сходити в спортзал, да, то їхній дофамін також виробляється, але в тій частині мозку, яка відповідає за самосвідомість і сприйняття, соціальну поведінку. І, звичайно, той дофамін, про який я перше розповіла, він відповідає за нашу продуктивність, тому що там є більше винагорода. І щоб виробляти той дофамін, який буде дарувати нам більшу продуктивність, буде гарантувати нам більшу продуктивність, необхідно спеціально братися за складніші завдання, за те, що нам здається саме важче або саме небажане, і саме тому ми будемо отримувати більшу дозу дофаміну і разом з нею більшу винагороду, і це буде гарантувати нашу продуктивність, як я вже сказала. До речі, не знаючи ще цієї інформації, у мене завжди був пунктик зробити, е, починати день з того, що більше всього не хочеться робити. Або коли йду в зал, наприклад, я не люблю, не люблю робити прес, хоча його потрібно робити. Я починаю з преса, тому що точно знаю, що якщо я в кінці втомлюся, я піду в залу і не зроблю прес. Але я точно докачаю е, низ. От. <clears throat> Вибачте, незалежності від того, втомилася я чи ні. Тож я і ставлю прес е, наперед, і потім мені це так ну, надає сил, що я це вже зробила, цей пунктик неприємний вже виконано, і я просто з неймовірною силою до, е, закінчую тренування в залі, повністю е, ну, віддавшись цьому процесу, повністю ну, продуктивно, да, ми ж говоримо про продуктивність. Наступна дуже е, така цікава особливість дофаміну, що він має здатність вироблятися не лише на наші реальні дії, да, ті, що ми виконали в реальному житті, результат яких можна пощупати, побачити, відчути. Він виробляє дофамін навіть на наші мрії, і це відбува... ну, мрії, фантазії. Це відбувається тому, що у мозку немає поняття реальність. Ту картинку, яку ми сформулювали в голові і йому дали, він сприймає як ну, незаперечний факт. І тому, коли ми часто фантазуємо, да, будуємо повітряні замки, є таке поняття будувати повітряні замки, то для мозку це також є діяльністю, і в даному випадку вона повністю успішна, адже ми управляємо цією діяльністю, і він також виділяє свої дози дофаміну. Звичайно, не в такій великій кількості, але він виділяє дофамін. І небезпека є в тому, що якщо часто займатися будуванням цих повітряних замків, то Ем, ми звикнемо до отримання хоч оцих і невеликих, але все ж таки дофамінових ін'єкцій. І наше реальне життя, да, наші реальні мрії мають дуже великі шанси залишитися нездійсненими та нереалізованими, адже ми зараз займаємося в голові своїм будівництвом повітряних замків і собі мріємо, фантазуємо, нам і так здавалося б хорошо. І для того, щоб уникнути ці проблеми і не зависнути в цьому будуванні, да, щоб е, це ніяк не вплинуло на наше реальне життя, то необхідно, як тільки ідея сформувалася, ми вже собі щось там придумали, щось ми хочемо, необхідно встановити собі конкретні дедлайни і постаратися виписати десь в нотатках чи в блокнотику, в кого то там що є, і проробити хоча б мінімальний, але план дії. Коли ми це зробимо, і навіть якщо почнемо діяти, що, що взагалі ідеально, ми знімемо з мозку оце завдання е, ну, мислити, осмислювати, робити цю діяльність і припинимо марний витік дофаміну, адже ми нічого в реальному житті не робимо, а також ми маємо шанси, ну, більший шанс виконати це завдання, да, реалізувати цю мрію, адже ми вже прописали дедлайни, або як мінімум ми її не забудемо. Ось я до того, як пройшла цей матеріал, да, продосліджувала, щоб записати це відео, я <laughs> замітила, що я часто займаюся будуванням повітряних замків, коли гуляю зі своєю собакою, у нас тут є багато частних секторів, і я милуюся приватними будинками, які побудовані тут неподалік, вони дуже гарні, двохповерхові, і я просто ходжу і мрію про те, як я також собі такий побудувала, як я в ньому проживаю, скільки там кімнат, як я комфортно все обстроїла, як мені там, як в своїй тарілці, як я задоволена, як я можу музику вмикати, коли хочу, як хочу і скільки хочу, який там у мене двохметровий забор. Ладно, це мене вже, це я знову фантазую, що прямо аж е, <laughs> увліклась. І насправді я ж ніяких ні цілей не встановлюю, нічого не проробляю, я просто будую повітряний замок. І саме що реальне, що я так себе приємно почуваю після цього, такою натхненною, я отримала свою дозу дофаміну, і видно, так як у мене фантазія дуже розвинута, то і доза набагато збільшена, ін'єкція отримана чудова. І я прям можу весь день ходити у припіднятому настрої. І для того, щоб ця мрія мала бути шан-, мал-, могла мати шанс реалізуватися, потрібно мені прописати план, як мінімум на п'ять років, да? Починаючи з щомісячних цілей, наприклад, як я, як я відкладаю гроші, да, на цей будинок. Це ще умовно, я ще нічого ні до чого не приступила, в голові просто така картинка є, як би я це могла досягнути, але я ще нічого не прописувала, але я обов'язково припишу, тож і вам раджу прописувати свої кроки, дедлайни. І, наприклад, через п'ять років я вже або буду мати ем, таку внушительну, щось в мене прям суржик сьогодні, е, внушительну суму на цей будинок, або я вже буду і його мати. Е, Сподіваюся, ви зрозуміли, що я зупинилась так. Сподіваюся, ви зрозуміли, чому займатися будівництвом повітряних замків, просто впусту фантазувати, є марною затією. До речі, приблизно так і формується ігрова залежність. Коли людина в видуманому світі повністю радує себе дофаміном настільки, що в неї і бажання не виникає хоч щось реалізовувати в реальному житті. Погано це чи добре, на щастя, на гірше, судити не мені, але це так вам як факт. Що ж відбувається з нашою дофаміновою системою після того, як ви досягли успіху? Якщо ви та людина, яка після досягнення одної цілі відразу бере за другу і взагалі вона ніколи не зупиняється, або вона одночасно досягає там десять цілей, наприклад, і дофамін йде по колу, нічого не зупиняється, або ви така людина, що, досягнувши якогось успіху, складає ручки і максимально насолоджується своїм результатом, виконаним процесом і просто сидить і собою пишається. Виявляється, дофамін також впливає на ту чи іншу модель поведінки, яку ми здатні вибрати. Зазвичай після досягнення якоїсь цілі наш дофамін, дофамін знижується і залишається на, на низькому, але одному і тому самому рівні, аж поки ми не зробимо новий сплеск. І буває, ми часто відчуваємо після виконання якоїсь цілі, да, закінчення якогось процесу, ми відчуваємо виснаження і прокрастинація просто затягує, нас дуже важко вийти з цього. Так? Я впевнена, ви таке відчували, коли щось зробили, то потім просто аж руки опускаються. От в мене, наприклад, було не так давно, я щось мала дуже багато вільного часу і записала близько п'ятнадцяти-двадцяти відео наперед на YouTube. Я їх змонтувала і виклала, запланувавши на, ну, там, на два місяці вперед. Так я ось оці два місяці не могла ніяк сісти, поставити штатив, камеру і знімати. Просто я так пишалася тою роботою, що проробила, насправді на це витрачається купа часу. Я ніяк не могла себе знову змусити сісти і знімати для вас відео, хоча матеріалу пройшла, вивчила стільки, що просто вже не було де записувати, вже не знала, як його підготовувати, щоб точно нічого не забути вам розповісти. Так ось, щоб такого не відбувалось, необхідно ставити собі мету за метою. Тобто, якщо ви розумієте, що ось уже скоро ви досягнете своєї цілі, необхідно ставити наступну і відразу до неї приступати. Не так, ось цю зробила зразу сюди. Ну, звичайно, необхідно дати собі час трішки зупинитися, зупинитися, відновитися, але ви вже думаєте про наступну ціль. Таким чином, ваш дофамін буде циркулювати по, по колу в однаковій кількості, да? Ну, і це я метафорично говорю, просто щоб вам було легше зрозуміти. І таким чином ви зможете тримати дофамін завжди в тій кількості, яка вам необхідна, щоб підтримувати ту продуктивність, якою ви бажаєте.
Що, ну, далі, <laughs> допустимо, що ви стали супермотивованою людиною, у вас дофаміна купа, ви робите, ставите собі куча, купу цілей і всіх їх досягаєте. Це означає, що дофамін ваш, як я розповіла, по колу формується, всплескує, все падається, і отак от по колу ви максимально продуктивна, і це передбачає під собою, що ви кожного дня ставите собі мету, досягаєте її, насолоджуєтеся процесом, насолоджуєтеся результатом, і ось так от по колу, по колу, це я в інституті, це точно. Е, ну, це круто, це нічого такого поганого немає, якщо в цьому не відбувається виснаження. Але так само це працює і коли ви е, нічого не робите, прокрастинуєте. Тако, в такому випадку у нас дофамін на максимально низькому рівні, разом з ним впадає мотивованість і на нулі наша продуктивність, що показує ніякого результату в нашому реальному житті. І щоб з цього вийти, да, не було такого, що ви впали в прокрастинацію і ніяк не можете знайти джерело свого дофаміну, да, нічого вас не збуджує. Необхідно ставити собі, починати ставити маленькі дедлайни. Наприклад, я завтра собі дуже сильно подякую, якщо м- погуляю е, два рази на день по годині. Да? Це ж не так важко, просто прогулятися, да, находити там кроків і вже будеш почувати себе краще. І після того, як ви це зробили, бути максимально щасливим, що о, мені вдалося. І ось такі маленькі дедлайни. Може, це для когось не маленькі, я просто приклад сказала. Можливо, прочитати десять сторінок або хоча б відкрити книжку. Ваша задача, короткий дедлайн, я це маю зробити до обіду завтрашнього дня. І я буду дуже-дуже собі вдячним, якщо це зроблю. І так, підсумуємо все вище сказане, щоб ви могли ще раз все це прекрасно засвоїти. Дофамін – це нейромедіатор, який виробляє, відповідає, виробляє мотивацію перед е, виконанням якоїсь дії і відповідає за наше нагородження після закінченої справи, доведення справи до кінця. Також дуже важливим для нашого дофаміну мотивації є, якою частиною мозку виробляється дофамін. І щоб він вироблявся продуктивно з тої сторони мозку, яка нам потрібна, необхідно спеціально братися за складніші та амбіційні справи. Не можна віддаватися порожнім мріям, тому що таким чином ми виробляємо дофамін дарма, він витрачається впусту. Також потрібно пам'ятати, що чим продуктивніше життя ми ведемо, чим амбіційніше, можливо, тим більше у нас виробляється дофаміну і реальних результатів виходить в нашому житті. Також наступне це банальна таке, ну, <laughs> банальний е, Така крапка в цьому, від, в цьому випуску, що дофамін можна підвищити здоровим харчуванням, коли ми балансуємо нашу здорову тарілку і витримуємо правильний баланс білків, жирів та вуглеводів. Звичайно, це не основне, але це може все підкріпити. І ледве не забула, перед тим, як ціль має бути досягнена, необхідно собі спланувати та сформувати наступну ціль. І виконуючи все вище перераховане, вам буде дуже легко підтримувати мотивацію, продуктивність і мати більше результатів в вашому реальному житті. Якщо, звичайно, це важливо і у вас на це є запит. Також можу розповісти вам, що по собі помічаю, просто це незаперечний факт, і в цьому, ну, важко цьому суперечити, що до війни, до повномасштабного вторгнення, так, щоб не ругатися, коротше, ви всі знаєте, е, легко було щось робити, набагато легше було вставати, себе мотивувати, читати, грати, я не знаю, ну хто чим займається, на роботу ходити, все це виконувалося набагато легше. Зараз я сама шукаю шляхи, які допоможуть мені продовжувати те, що я почала, продовжувати свої проекти, продовжувати виконувати роботу, продовжувати щось робити. Я сама кожного дня шукаю собі оце джерело дофаміну. І тому ці знання вам будуть важливі, як ніколи, використовуйте їх, ой, щось мене, <laughs> використовуйте їх із задоволенням, впроваджуйте їх уже сьогодні та ставайте кращою версією самої себе, самого себе. <clears throat> Я дуже вдячна вам за перегляд, дякую, або хто слухав мене на телеграмі. Я дуже на телеграмі. Я дуже вам вдячна, що ви були зі мною до кінця. Нагадую, що необхідно підписатися, якщо ви ще з якоїсь причини цього не зробили, поставити вподобайку лише якщо це відео вам сподобалось. Пишіть коментарі, свої думки, можливо, у вас є запитання, я все залюбки прочитаю, відповім. І я з вами не прощаюся, побачимось в наступному випуску.